Акітон – третя планета в системі світів Пакту, або четверта, якщо рахувати зниклий Голаріон або станцію Авесалом як повноправного члена світів Пакту. Або ж взагалі п'ятий світ, якщо до цього ще врахувати Сонце. Акітон також називають червоною планетою через червоно-помаранчевий колір її багатого на залізо ґрунту. Поверхня Акітона скеляста і багата на залізо, що надає їй характерного червоного відтінку. За десятки мільйонів років його ядро значно охололо, що спричинило сповільнення тектонічної активності та поступове видування атмосфери сонячними вітрами. Зі зниженням температури вода замерзла в полярних крижаних шапках товщиною в кілометри, відомих як зимові землі, вбивши більшість рослин і залишивши по собі величезні траншеї, солончаки та безжиттєві рівнини. Геологічні дослідження вказують на декілька теорій, однією з яких є наявність бурхливих річок, а іншою – розсування тектонічних плит. Найбільшим каньйоном є розлом Едайо, який майже розтинає Акітон. Через зимові землі дмуть вітри з екстремально високою швидкістю, іноді стикаючись з потужними вихорами, які підривають лід, створюючи короткочасні хмари. В акітонській корі знаходяться величезні жили тастерону, речовини, яка колись була життєво необхідною для виробництва палива для зорельотів, доки не застаріла з появою дрейфуючих подорожей. Загалом же безплідна поверхня Акітона підтримує різні види кактусів, трав і чагарників, коріння яких може заглиблюватися у водоносні горизонти більш ніж на 30 метрів. Пилові бурі є поширеним явищем і можуть тривати нескінченно довго, поки не будуть заблоковані горами. До розриву була проведена операція з тераформування під назвою «Баунті» для стабілізації ґрунту Акітона і відновлення його флори. Хоча, коли кошти вичерпалися, проект був передчасно завершений, і більшість ділянок засохли за винятком ядра Баунті. Акітон не має спеціального уряду. На більшій частині планети панує беззаконня, за винятком кількох міст-держав. Оскільки більшість олігархів, які керують своїми урядами, вважають за краще боротися за ресурси і наймати найманців для проведення таємних операцій один проти одного, замість того, щоб витрачати гроші на боротьбу зі злочинністю і забезпечення дотримання законів, Акітон є розсадником організованої злочинності та контрабанди. Хоча рабство відкрито легалізоване лише в кількох містах, існує жвавий ринок рабів, гладіаторів і робітників. Більшість урядів винагороджують за упіймання раба, що, тим не менш, не унеможливлює давання ним хабаря, в результаті чого раба можуть і відпустити. Мільйони років тому особливо великий метеорит врізався в Акітон під невеликим кутом, утворивши довгасте Ірконське море і вбивши більшу частину мегафауни, проклавши шлях до еволюції гуманоїдів. Силові хвилі від цієї події можна побачити за тисячі кілометрів. Вони підняли плато Арукарі.
З розвитком космічних подорожей на Акітоні почався багатовіковий тастеронів бум, або ж тастеронова лихорадка, оскільки всі види бізнесу та іммігрантів прибували на Акітон, приносячи з собою своє багатство. Однак, коли Триєдиний відкрив можливість дрейфу до інших світів галактики, попит на тастерон різко впав. За кілька десятиліть видобувна промисловість тастерону занепала, оскільки витрати перевищували прибутки. Сьогодні видобувають лише найчистіші та найдоступніші жили. Через кілька століть економіка стабілізувалася, але це було лише тінню того, що було раніше. По всьому Акітону та довкола нього знаходиться безліч уламків зорельотів, які були знищені приблизно в один і той самий час в період розриву. Це свідчить про те, що колись на його поверхні та на орбіті відбулася велика битва. У 422 році нашої ери, коли дрейфовий крах перервав дрейфові подорожі, інвестори зацікавилися відродженням старої промисловості Акітона, очищенням нечистих джерел і дослідженням перспектив подорожей зі швидкістю вищою за швидкість світла. Однак через залежність планети від імпорту, зокрема продовольства, Акітон опинився на межі голоду, коли багаті запасаються їжею, а бідні голодують. Особливо у великих містах люди вдаються до пороків, щоб полегшити свої турботи, зокрема до кривавих видів спорту. Найвідчайдушніші мігрують на Баунті, щоб більше ніколи не повернутися. Лише режим існування шобхадів, які не залежать від їжі, залишається незмінним. Шобхади – раса кочових чотирируких велетнів родом з Акітона. Типовий шобхад сягає 3,5 метри заввишки і важить приблизно 250 кілограмів. Вони досягають статевої зрілості у віці 20 років, а їхня природна тривалість життя становить від 90 до 120 років. Шобхади походять від чаклунів або ж відьмаків, раси площинних мандрівників. Тисячоліттями вони жили як кочівники, блукаючи пустками Акітону, відмовляючись урбанізуватися, незважаючи на те, що були маргіналізовані корпоративними інтересами. Однак, коли Акітон зазнав економічного колапсу через те, що дрифт подорожі витіснили його основний експортний тастерон, шобхадів це мало зачепило. Після цього шобхади інтегрувалися в суспільство і почали пропонувати свої послуги як провідників, мисливців та найманців. Шобхади традиційно уникають великих поселень інших рас, приходячи туди лише для торгівлі. Більшість продовжує жити на суворих пагорбах і в каньйонах Акітона. Шобхади починають свою бойову підготовку ще немовлятами. Більшість шобхадів не створюють постійних поселень, проводячи більшу частину року в пустелі, заробляючи на життя полюванням, збиральництвом та набігами на конкуруючі клани та корпоративні конвої.
Шобхади вірять, що агресія є невід'ємною частиною життя, і що кожен повинен бути достатньо сильним, щоб мати можливість захистити себе. Честь для шобхада має першочергове значення, і порушення слова чи кланового закону означає долю гіршу за смерть, а міські закони не мають сенсу, якщо вони не узгоджені між собою. Єдиним мирним зібранням шобхадів є щорічна зустріч племен на Ка, найвищій горі в системі світів Пакту, і священному місті шобхадів. Але цей мир не поширюється на чужинців, і всі спроби колонізації гори були зупинені шобхадами. Вони залишилися в межах невеликих аванпостів і дослідницьких станцій, схвалених ними. Ка – титанічний вулкан, розташований на Акітоні. Його висота 55 кілометрів, і він є найвищою горою в усій системі світів Пакту, а його вершина виходить за межу атмосфери, придатної для дихання. Ка є священним місцем для шобхадів Акітона. Племена шобхадів регулярно воюють на її схилах, і щороку вожді шобхадів та їхні свити з усієї планети збираються, щоб похвалитися, висловити претензії та укласти союзи на єдиній зустрічі, яка гарантовано буде мирною. Однак мир не гарантується іншим, і, за винятком кількох дозволених крихітних аванпостів і дослідницьких станцій уздовж нижніх схилів Ка, шобхади зруйнували все, що було побудовано надто близько до гори. Ка є популярним туристичним об'єктом для тих, хто прагне довести свою силу духу в стародавньому шобхадському випробуванні гори, що передбачає сходження на вершину. Ті, хто виживає, повертаються назавжди зміненими. В останні століття багато з тих, хто пройшов випробування горою, отримали дивний містичний зв'язок після цього. Деякі шобхади працюють гідами для тих, хто цього потребує. Вони ведуть своїх клієнтів встановленими стежками і подалі від місць, які шобхади хотіли б тримати в таємниці, таких як зловісні обеліски і печери, що димляться парою. Один клан може блукати тисячами кілометрів пустелі, тож територіальні суперечки є рідкісними, незважаючи на часті зустрічі клану з іншими расами або кланами. Постійні битви роблять їх цінними найманцями та розвідниками, а кілька кланів взагалі покинули Акітон і полетіли до зірок. Вони ретельно обговорюють у своїх контрактах те, що дозволяє їхній кодекс честі, і відмовляються від чорної роботи. Деякі шобхади відчувають, що їх охоплює жага до мандрів лише після однієї єдиної роботи за межами Акітону, і залишають рідну планету. Шобхади не схвалюють, коли інші раси випадково переймають їхній спосіб життя, і демонстрація таких настроїв перед обличчям шобхада зазвичай призводить до насильства. Окрім шобхадів, на Акітоні мешкають й представники інших рас – ісокі, споглядальники та ікешті. Ісокі – раса щуроподібних гуманоїдів, які переважно населяють планету Акітон та поклоняються Лао Шу По, богині, також відомій як Бабуся Щур. Богиня Лао Шу По, також відома як Бабуся Щур, є покровителькою Ісокі, а також покровителькою вбивць, щурів, шпигунів і злодіїв. Вона вчить, що Всесвіт нічого не дає задарма, і люди повинні робити все, що може зійти їм з рук, і ревно ховати це подалі, що зради є повсюдними і очікуваними, і що не слід покладатися ні на кого, окрім себе.
Легенди розповідають, що Лао Шу По почала своє існування як звичайний щур, який здобув божественність, обгризши тіло мертвого бога. Будучи початково богинею темряви, вона згодом звернулася до тих, хто веде свої справи під покровом пітьми. Лао Шу По воліє, щоб її послідовники працювали з тіні, чи то ніж у спину, чи то енергетичне ядро зорельота, підготовлене до вибуху, чи то отрута в чаші. Вона також вчить, що вони повинні тримати очі і вуха відкритими на випадок, якщо вони зможуть дізнатися щось, що згодом можна буде використати на свою користь. Лао Шу По поклоняються злочинці, які приховують свій бізнес від влади під покровом темряви. Вона також вважається покровителькою Ісокі, які здебільшого поклоняються їй, щоб задобрити її, і рідко приймають її ідеали. Тим не менше, велика кількість священників Лао Шу По, які називають себе її онуками, є Ісокі. Храмів, присвячених їй, існує небагато. Всі вони скромні, маленькі і часто приховані від очей. Культи Лао Шу По заборонені в багатьох суспільствах, в той час як деякі інші, в тому числі деякі дуже поважні уряди, цінують навички її прихильників як шпигунів і вбивць, а іноді вони можуть навіть діяти відкрито. Лао Шу По дозволяє своїм послідовникам залишатися лояльними до своїх роботодавців доти, доки це відповідає їхнім цілям, але довіряти їм завжди нерозумно. Споглядальники – раса атрофованих психічних істот родом з Акітона. Споглядальник виглядає як масивний гуманоїдний мозок з висохлим атрофованим, майже рудиментарним тілом. Споглядальники покладаються на свої потужні психічні здібності для виконання основних функцій, таких як рух і мова. Вони літають за допомогою телекінезу і спілкуються за допомогою телепатії, причому більшість з них знають принаймні акітонську, загальну та ісокійську мови. Не маючи типових для гуманоїдів органів чуття, вони натомість використовують свої розумові здібності, щоб відчувати навколишнє середовище, що дозволяє їм бачити, відчувати присутність інших, навіть коли світла мало або зовсім немає. Психічні здібності споглядальників також поширюються на читання думок, психокінез і здатність запаморочувати та завдавати шкоди розуму інших істот. Споглядальники – уродженці Акітона, які прискорили еволюцію свого мозку тисячі років тому і досягли неймовірних екстрасенсорних здібностей у результаті цього процесу. До розриву вони були відомі як споглядальники Ашока. Споглядальники розмовляють колективно, коли подорожують групами, і використовують логіку, яка часто збиває з пантелику інші види живих істот. Хоча вони, як правило, подорожують поодинці або парами, вони інколи можуть жити групами до 7 осіб. Ікешті – раса витривалих ящурів, що походить з пустель і пагорбів Акітону, зі складним життєвим циклом і мінливою фізіологією.
Палеонтологи вважають, що еволюції розумних гуманоїдів на Акітоні, таких як ікешці та ісокі, сприяло падіння стародавнього метеорита, який знищив практично всю акітонську мегафауну. Виводок молодих ікешці їсть будь-яку органічну речовину, що трапляється на шляху. Коли вони ростуть, їх мозок розвивається, вони вчать мови та харчових звичок від батьків виводка. Такі виводки іноді виконують роль утилізаторів сміття для великих населених пунктів, або ж їх навчають пастися так, щоб місцева біосфера залишалася недоторканною. Якщо їх залишити на призволяще, вони шукають ділянки, багаті на органічну речовину, і поїдають її всю. Досягнувши 5 років і 3 футів зросту, ікешці залишають свої виводки і об'єднуються в групи з іншими підлітками різного віку. Досягнувши 10-20 років, ікешці починають статеве дозрівання, стають ненажерливими, жорстокими і цілеспрямованими в бажанні битися і спаровуватися. Якщо вони знаходять охочого партнера, вони спаровуються і народжують велику кладку, а потім б'ються один з одним насмерть. Якщо перемагає самець, він стає ватажком виводка. Якщо самка, вона стає парафиянкою. Ті, кому не вдається знайти партнера, стають дедалі більшими й агресивнішими, перетворюючись на звірячих розбійників. Майже релігійний орден ікешті, що базується в Гантімі, стримує свої шлюбні інстинкти задовго до завершення нормального репродуктивного циклу. Свій успіх вони пояснюють глибокою медитацією і зосередженістю на інтелектуальних заняттях. Завдяки своєму груповому життєвому циклу більшість ікешті народжуються на Акітоні. Вони здавна живуть на околицях цивілізації, частково через те, що їхнє ненажерливе потомство може завдати поселенням тривалої шкоди. Ікешці часто конфліктують за територію з ісокі, які все частіше використовують космічні подорожі як засіб уникнення конкуренції. Багато ікешті шукають можливості в інших частинах системи світів Пакту, надсилаючи значні грошові перекази своїм побратимам по виводку на Акітоні. Далдават, пам'ятник двом переплетеним рептиліям, висічений на хребті з видом на Ірконське море, є священним місцем для ікешті, які розглядають його як пам'ятник родючості та нагадування про вроджені інстинкти, що дрімають у них всередині. Ікешті, які не можуть знайти собі пару, здійснюють сюди паломництво, щоб розмножуватися, хоча багато з них піддаються спокусі і стають розбійниками, не встигнувши цього зробити. Підлітки ікешті найбільш соціально активні. Вони віддають перевагу роботі з технікою, шукають роботу механіків, евакуаторів або торговців механізмами. Поїздки за кордон часто порушують репродуктивний цикл ікешті. Багато хто з їхніх товаришів по команді бачив, як вони перетворюються на розбійників. Ватажки виводка швидко відновлюють свої попередні знання та особистісні якості, але їхній темперамент стає дещо флегматичним і відстороненим, що зумовлено сильним бажанням керувати якомога більшим виводком молодих, іноді вбиваючи слабших, щоб звільнити місце для сильніших кандидатів. Наглядачі за виводком ведуть усамітнене життя, пасучи свої виводки.
Парафіянки інстинктивно відчувають потребу забезпечити успіх свого народу. Деякі з них утворюють угруповування, а інші стають шукачами пригод за межами планети, щоб принести багатство і славу Ікешті в цілому. Рівери втратили свої розумові здібності та індивідуальність під впливом гормонів, пам'ятаючи лише зачатки мови і дбаючи лише про вбивство та їжу. Рівери вважаються ганьбою для інших ікешті, які часто йдуть на все, щоб їх знищити. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте вподобайку, залишайте коментар та підписуйтесь на цей канал. Але лише у тому випадку, якщо це відео вам сподобалось і ви хочете переглядати подібні відео в подальшому. До нових зустрічей!